Анна Багряна. Краще так. Роман написаний у дві тисячі дванадцятому році. У дві тисячі тринадцятому він отримав спеціальну відзнаку конкурсу «Коронація слова». Авторка визначила жанр свого твору як роман з елементами гри, адже окремі розділи в ньому написані у вигляді сцен із п'єси або кіносценарію. Про що цей роман? Отож, тридцятивосьмирічний пацієнт божевільні веде щоденник, розповідаючи в ньому про лікарняні будні, прочитані книжки, спонтанні думки і мрії. Не згадує лише про своє минуле, бо так йому наказав лікар. Здавалося б, нічого особливого. Та несподівано чоловік зіштовхується в лікарні з однією загадковою пацієнткою, і в його серці спалахує романтичне кохання, яке спонукає його до рішучих дій. Він викрадає зошит дівчини, де вона детально описує історію свого божевілля. Вражений прочитаним, він таки порушує лікареву заборону і теж згадує своє минуле. Колишня вчителька історії та колишній директор банку вирішують втекти з лікарні. Але в цей час на їхніх очах розгортаються досить дивні події. Пазли складаються і нарешті стає зрозуміло, як обоє потрапили до божевільні. Виявляється, існує спеціальна таємна контора під назвою АЇД, яка займається полюванням на людські душі. Важливою темою роману є роль спогадів у житті людини. Як написала героїня роману, у кожного з нас є такі місця, які зберігають наші таємниці, куди завжди можна повернутися і пригадати все до найтоншого запаху, до найтихішого звуку. Реально чи лише в уяві не має значення. Місця, які залишаються в пам'яті, які безжально стираються часом назавжди, з якими йде в небуття все найдорожче серцю, найпотаємніше, найважливіше. А буває, що сховками для таємниць стають самі люди. І допоки вони живі, живуть і наші таємниці. Часто спогади є тими рятівними острівцями, які допомагають людині пережити важкі часи. Втім, іноді краще позбутися їх назавжди, щоби почати нове і щасливе життя. Іноді краще так. Анна Багряна. Видавництво «Богдан» щиро рекомендує.